Привіт усім! В сьогоднішньому відео я покажу вам, як приготувати смачний домашній майонез. Також я покажу, як виправити його в разі, якщо він у вас не получився. Так, для цього нам знадобиться олія, грам 200-250, я налила в півлітрову баночку. Також нам знадобиться гірчиця, цукор і сіль. І одне яйце. Так, готуємо. Беремо, розбиваємо обережно яйце, так, щоб воно не розбилось, щоб жовток був цілий у баночку. Дуже обережно це робимо. Оп. І яєчко впало на дно. Що ми робимо далі? Пів чайної ложки солі кладемо сюди. Чайну ложку цукру без горки. Також відправляємо в нашу баночку. І чайну ложку гірчиці з горою. Можна вкинути дві, хто любить майонез пожорсткіше. Так, поклали. Сюди ще додаємо оцет. 1 столову ложку зараз. Так, зараз обережненько вливаємо його також туди. Хочу додати, що у наш майонез можна додати також часник, можна додати пучок укропу, можна петрушку, на ваш смак. Це буде тоді більше як соус. Можна додати приправ улюблених. Неважливо, що додавати, головне, щоб він був по вашому смаку. Так, зараз що ми робимо? Погружний блендер. Має бути не менше, ніж 500 Вт. Беремо, обережно накриваємо чашею блендера наш жовток, щоб не роздавити його, придавлюємо до дна банки. І хочу сказати, обов'язково не відривати його від дна баночки, аж поки не почне виходити біла рідина. Треба, щоб рідина піднялась хоча б отак, до краюшка банки. Так, починаю збивати. Зараз ви будете дивитися, наблюдати за процесом. Я ж кажу, обов'язково не можна відривати блендер, поки не почне виділятись майонез. Яєчко ми придавили, починаю збивати. Бачите, почав підніматися білий майонез. Тепер можемо отак потихеньку розгойдувати наш блендер, коли мелимо. Продовжую.
Так, майонез уже піднявся достатньо вверх. Тепер ми далі продовжуємо, а обережно починаємо припіднімати, коли мелимо. Так, ось так я змолола наш майонез. Потратила я на це приблизно 2-3 хвилини. Робиться він дуже швидко і виходить дуже смачний. Я думаю, вам сподобається. Зараз я оббираю блендер. Так, і зараз я вам ще покажу, який він вийшов. Ось дивіться. Я його зараз перемішую. Дивіться, який він густий. Якщо вам не подобається, що він занадто густий, можна додати ще 2 чайні ложечки оцету, одну-дві уже в готовий майонез. Тоді він стане трішки рідкіший. Кислий він не буде, не переживайте, це вже провірено. Так, зараз я вам покажу, як виправити майонез. Дивіться. Тут я вже підготувала все так само, як я вказала в рецепті. Тобто пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру без горки, чайну ложку гірчиці з гіркою, яйце. Я спеціально розбила його неправильно, так, щоб жовток був не цілий. І зараз спеціально його для вас спорчу, щоб показати потім, як виправити майонез, щоб не викидати оцю білу рідину. Дивіться, починаю неправильно збивати. Так, ось така виходить рідка рідина білого кольору, начебто майонезного. Але це дуже часта проблема, що не виходить майонез по різним причинам. Тобто людина починає неправильно збивати, Яйце рветься. Треба, щоб усе було так, як я сказала в першому випадку. Щоб був цілий жовточок і обережно придавити його чашкою до дна тари. Обов'язково треба брати баночку або якусь стекляну тару, щоб ви бачили, чи придавили ви правильно жовток до дна баночки. Оця мисочка має повністю накривати. Так, що ми робимо? Як ми виправляємо наш майонез? Ми доливаємо сюди трішки олійки. Зовсім трішки. Я на глаз додаю. Так. Так як усі в інтернеті говорять, що треба додати олії і збити по новій, тоді все вийде. Ні, не вийде. Я вже пробувала багато-багато разів. Нічого не вийшло. Це хибне судження. Так, додаємо трішечки цукру. Знову. І зовсім трішки солі на кінчику ложечки. Я роблю це приблизно десь на півтора рецепта виходить. Якщо я додаю все, виходить приблизно як півтора рецепта. Щоб вам орієнтовно знати, скільки чого додавати. Так, додаємо знову трішки уксусу. Буквально пару капельок. Дивіться, що ми робимо далі. Беремо знову яйце і розбиваємо його туди обережно, щоб не порвався жовток. Наше яєчко сіло на дно. На дні баночки можна подивитися, де жовток знаходиться. Знову придавлюємо його чашкою блендера, так як ми робили у першому випадку. Обережно, щоб не роздавити. І починаємо збивати, не відриваючи блендера від чаші. Дивіться, у нас тут починає світліти. Це виходить новий майонез. Той, що буде у нас удалий. Тепер я трошки збила, ось майонез десь приблизно по цей рівень, я не знаю, чи вам гарно видно. І я починаю знову розгойдувати чашу блендера.
Так, майонез починає підніматись на поверхню, тут уже гарно видно. Беремо потихеньку припіднімаємо чашку. Ось так, бачите, я виправила наш майонез. Він знову став густий. Нічого складного в цьому нема, виправити дуже легко. Просто треба знайти правильний спосіб. Тому що, так як в інтернеті кажуть, що треба доливати олії і потихеньку збивати, це все дурня. Я це все перепробувала. І сама випадково до цього додумала, що може просто треба додати яйце. І в мене все вийшло. Ось так я виправила наш майонез. Дивіться, який він густий. Такий самий, як і той, що по рецепту першому. Бачите? Все. Ось так я показала вам, як зробити майонез і як виправити майонез. Далі що ми робимо? Накриваємо резиновою кришкою і зберігаємо в холодильнику. Зберігати можна не більше тижня. Але він швидко дуже закінчується, так як у мене чоловік полюбляє майонез додавати в супи, в борщ, також намазувати гріночку. І ми додаємо дуже часто майонези в салат. Ось так. Дякую вам за перегляд.